22 січня – День Соборності України. Наша країна єдина, соборна, непереможна, вільна і сильна. Ми сильні, ми разом, ми об'єднані як ніколи. Ми любимо нашу країну, її герб, гімн і стяг. Ми любимо наш святий прекрасний Київ і рідне Запоріжжя, Харків, Львів, Черкаси, Ужгород і Суми, всі міста і села України. Україна – це чисте мирне небо, це широкі лани, це квітучі сади, це шум моря і духмяний запах паляниці. Ми бережемо і цінуємо нашу культуру, мову, звичаї. Україна – це мамина колискова, її вишиванка і рушник. Це бабусін смачний борщ, це сильний тато, це моя родина, мої друзі, моя школа. Україна – це ми. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Єднаємось, допомагаємо один одному, бо ми одна, єдина, соборна Україна.